Так, добре, давайте так, під яку дудку пляше і буде плясати Трамп, його ставлення до України і його дії в нашу сторону, і його ставлення до Рашки. Так, під яку дудку, що до України, що до Рашки. Клас. Значить, дивіться, ми йому як до сраки ручка. Але він не може це ніяк признати не публічно, ні там стопом якоїсь допомоги для нас, або там, я не знаю, прекратить. Прекратить. Заборонити – це запретить. Напишіть в коментарях прекратить. Тобто він не може припинити, дякую. Значить, він не може припинити допомагати нам, не може припинити давати там будь-яку військову або політичну допомогу. Не тому, що він за нас, а тому, що, ну, це такий образ, розумієте? Ну, людина-актор, що ми хочемо. Але ставлення до рашистів. Ставлення до рашистів хитре, брезгливе і з історією такою, що треба завжди бути начеку. Оце мене дуже радує картинка. Те, що ми, типа, з боку припеку не всралися йому, але він нас кинути не може, знаєте, як у того, типа, родича, який, як чемодан без ручки. І нести тяжко, і викинути жалко. Але, ну, що поробиш? Головне, що до рашистів таке ставлення. Крим буде вільним. І ми це бачили неодноразово. В наступні 2 роки Крим, як це сказати, обрітає свого господаря. Тобто отримує свого господаря, і це і не ми, і не рашисти. Це так буде. Щодо інших територій. Варіанти для нас. Давайте так. Для України, для нашого майбутнього. Варіант перший – це оця сіра зона, там, де чергують війська НАТО, ну, тобто замороження, да? Це повернення територій.
Для нас? Я розумію, очевидну відповідь, але я хочу її підкріпити якимись, розумієте. Так, перша історія — зона, яка приморажується, заморажується, і на цьому все. Це вже є на карті, це вже є на плані, і це вже стоять підписи під цим документом. Та не так станеться, як гадається. Нам буде здаватися, що ми багато чого втратили, що повна срака, потім все у нас буде добре. Як все буде добре? Ну, слухайте, тирани, не люди, а точніше людоїди, які зараз правлять світом, оці криваві президенти, вони не вічні. І ця невічність дуже скоро підійде до свого логічного кінця. Ой. Пам'ятаєте фільми про війну, там, де були такі коврові бомбардування, здається, так вони називалися, коли летіли літаки і просто безупинно кидали щось з повітря, бомби кидали з повітря. Отут рашисти планують таке саме зробити до кінця цього року, прям кров із носу у них стоїть задача, якщо м'ясними їхніми штурмами це не вдасться зробити, то вони будуть робити щось на кшталт цього. Будуть це літаки або буде це рій дронів, але це буде. Отаке нехай не збувається. Чекаємо втручання вищих сил, які вже щось там зачекалися зверху. <laughs> Да. Ну, головне, знаєте що, коли влада керує людьми як рабами, головне ні в якому випадку не дати їм зрозуміти, що вони раби, іначе схема трошки обвалиться. Отут така сама історія. Нічого доброго з цього не вийде, як нам обіцяють і як нам пропонують. Так, ну хоча б тут гарні новини. Так, передає великими партіями мінімум 3 рази. 200 гривень донат. Молодці, дякую. Передає, дякую французам.
Дякуємо французам, але вони нам, французи, згадають свою допомогу при першій же нагоді, причому в такому випадку дуже різкому і ультимативному. Давайте так, що буде відбуватися у цій війні для Ірану і для Ізраїлю? І там, і там великі втрати. Значить, Іран, Ізраїль буде викурювати з-під землі Іран за допомогою води. І, на жаль, також там цивільних, ну, просто дохіра. На жаль. Чи принесуть вони мир або продовження війни? І те, і інше. І те, і інше. Так, значить, мир принесуть, продовження війни принесуть, тобто мир буде не на всій території далеко. Що ще вони принесуть? Оновлення влади, оновлення економіки, ну, зміну, давайте так скажемо. Допомога від Штатів надалі буде і так надаватися, як і було, або будуть якісь зміни. Допомога від Штатів нам. Для того, щоб нам не допомагати, Штати в перших рядах, щоб у нас був мир. Бо вже нічим допомагати. Тобто їм вигідно, щоб у нас був мир. 50 гривень донат, дякую, молодці. Такого не станеться. Відпору НАТО в повітрі рашистам не дасть, але дасть на землі. Все, що стосується коштів, все, що стосується отих орків з червоним паспортом. Тобто НАТО буде робити все, аби їх ну, якось притіснити, це як мінімум. Ну, і на тому дякуємо. Чи може так? Воно планується. І ми з вами бачили на листопад місяць дві великі біди.
Перед смертю ніяк вони не надихаються, да? Значить, це дуже вірогідно, але яким чином це буде відбуватися? Буде три що? Три області, три об'єкти, три пункти, три, давайте так, території, які ми будемо по результату виторговувати у когось іншого, навіть не у рашки, просто у когось іншого.